Четвер, 5 червня, 1198 доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. Страждає Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Херсонщина, Одещина, Дніпропетровщина та інші регіони. Поглумилися над пам'яттю на набережній Перемоги 118 у Дніпрі. Комунальники знесли народний меморіал на честь загиблих мешканців будинку. Літо – найкраща пора дитячого відпочинку. Справжнє свято подарували вихованцям будинку-інтернату працівники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Про це та інше очима журналістів телеканалу D1 у студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вчора ввечері росіяни вдарили кабом по Покровській громаді Синельниківщини. Пошкодили два приватні будинки, Марганецьку громаду, що на Нікопольщині, противник обстріляв вночі. Застосував важку артилерію, а вже зранку з безпілотника скинув на тамтешній населений пункт боєприпаси. Через це зайнявся медзаклад, понівечена автівка. У Нікополі через скид снаряду з ворожого дрону постраждав 71-річний чоловік. Він у тяжкому стані доправлений до лікарні. У місті внаслідок цієї атаки потрощений приватний будинок і господарська споруда. Після опівночі в області працювала протиповітряна оборона. Захисники неба знищили ворожий безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі російські окупанти атакували Одещину безпілотниками. Руйнувань зазнали медичний заклад, дитячий центр та ліцей. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники та місцеві пожежні команди. На щастя, ніхто не постраждав. Російські війська завдали ударів безпілотниками по житловій забудові Слобідського району у Харкові. Відомо, що постраждали 19 людей, з яких четверо дітей. У результаті влучань сталися пошкодження багатоповерхових житлових будинків, легкового транспорту. Горіли квартири, на місці атаки працювали підрозділи ДСНС, у тому числі піротехнічні та кінологічні розрахунки. Психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій надавали допомогу постраждалим мешканцям.
Окупанти атакували Херсонщину дронами, гатили з артилерії та здійснювали авіаудари. Російські військові пошкодили дві багатоповерхівки та 20 приватних будинків. Також окупанти понівечили гараж та приватні автомобілі. На жаль, через російську агресію дві людини загинули, ще 10 дістали поранення. Не залишали у спокої окупанти і обласний центр. По місту прилетіло 4 російські каби. Через удари ще більших руйнувань зазнала будівля Херсонської ОВА, яку росіяни неодноразово атакували до цього. Також зруйновано під'їзд багатоповерхівки, у навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. На місці розгорнуто оперативний штаб, пріоритет – допомога постраждалим і ліквідація наслідків атаки. Відомо про двох потерпілих чоловіків, яким 74 та 68 років. Вони перебувають під наглядом наших лікарів. Крім цього, завдяки рятувальникам вдалося визволити із заблокованого підвального приміщення 4 людей. Меддопомога їм не знадобилась. Ворог атакував місто Прилуки на Чернігівщині. П'ятеро людей, серед них дитина віком 1 рік і 4 місяці, загинули внаслідок російської нічної атаки безпілотниками. Ще шестеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Внаслідок влучань виникли масштабні пожежі в житловому секторі. Знищено два житлові будинки, два гаражі, одну господарську споруду та автомобіль. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким всіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. Сили оборони України ліквідували за останню добу 930 російських окупантів та 39 артсистем. За час війни орієнтовно знищили понад 992 тисячі окупантів, безпілотників оперативно-тактичного рівня 39 тисяч 19 одиниць, крилатих ракет 3271. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України.
Росія повинна реально відчувати, що війна гірше, ніж мир, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, довгий був день сьогодні. Почав з розмови з президентом Фінляндії. Ми говорили про наші дипломатичні можливості. Перемовини в Туреччині, взаємодія з Америкою, наші європейські перспективи, які важливі не тільки для України. Я вдячний президенту Стуббу за підтримку. Говорив сьогодні я з канцлером Німеччини Мерцем. Ми прискорюємо виконання наших домовленостей, які були досягнуті під час мого візиту в Берлін. Поінформував про зустріч в Туреччині. Всім нам в Європі потрібне завершення цієї війни. Дійсно, надійний мир. Це дуже важливо. Сьогодні ж відбулось засідання Рамштайну, і важливо, що цей формат нашої з партнерами співпраці зберігається. Готуємо рішення на підтримку наших спільних оборонних виробництв з партнерами. Це довготривала безпека, це наші гарантії, європейські гарантії, гарантії для всіх, що російська агресія не зможе розширитись і не отримає винагород. Росія повинна реально відчувати, що війна гірше, ніж мир. І саме для цього потрібні санкції, особливо проти їхньої нафтової торгівлі. Також стійка оборонна підтримка для України, для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Звісно, розуміння післявоєнних основ для розвитку України. Звісно, люди мають знати, що дасть наше українське відновлення. Це важливо не тільки для наших людей, але й для кожного з наших партнерів, для всіх, хто допомагає нам зараз у час війни і хто завдяки цьому може отримати більші можливості в нашій економічній співпраці. Ще одне. Сьогодні я подякував українським воїнам, воїнам Служби безпеки України, які здійснили нашу найбільшу оборонну операцію на території Росії. Мінус 41 літак російської військової авіації. Саме те, що працювало не тільки на цю війну, а взагалі на російську любов воювати. Наші результати цілком справедливі. Я вдячний всім у світі, хто вже надихається нашими результатами. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною.
Хто б'ється заради України і хто нам допомагає. Дякуємо. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. У Дніпрі знесли меморіал «Зупинку» на набережній Перемоги 118. Там вшановували пам'ять загиблих і зниклих безвісти від удару російської ракети 14 січня 2023 року. Місцеві кажуть, що демонтаж зробили комунальники без попередження. Вони поглумилися над нашим горем і нашим болем, розповідають мешканці будинку. Люди звернулися до нас, до телеканалу D1, аби засвідчити акт вандалізму міської влади по відношенню до народного меморіалу. Розповідає моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
Ось так зараз виглядає зупинка, куди небайдужі дніпряни несли квіти, іграшки і згадували загиблих від російського ракетного удару, який припав на житловий будинок номер 118 на масиві «Перемога».
Ця зупинка, дійсно, може, вона комусь заважає, але я вважаю на 100%, що можна було ще трохи потерпіти, що незручності, які пов'язані з цією зупинкою, вони не могли переважити той біль і відсутність будь-якого місця, куди ці люди можуть прийти. Ну, нема зараз нічого. Таке враження, вроді цієї трагедії не було.
Зараз це звичайна зупинка, а ще декілька днів тому був народний меморіал. Тут були особисті речі, прапори, іграшки, символи скорботи, все, що дороге серцю і допомагає проживати горе. Їх згребли і вивезли комунальники. І як повідомив провладний телеграм-канал слова заступника начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Івана Васючкова, залишені іграшки утилізували. Мер Філатов і посадовці утилізували людську пам'ять. Мовляв, це не потріб, і там сморід, і пацюки. Люди, постраждалі у трагедії, всі небайдужі містяни і мешканці житломасиву «Перемога» вражені тим, як влада зневажила і оббрехала їх. Бо це місце вони доглядали, оберігали, поставили вазони, висадили поряд сквер. 55 горобин. Кожне дерево в пам'ять про загиблу чи зниклу безвісти людину.
Ми висаджували горобини. Це настільки було корисне і дуже зворушливо, коли дітки Своїх однокласників таким чином вшановують.
Пані Віра плаче і обурюється, як можна знищувати живу пам'ять, те, що створили самі люди без жодної копійки з бюджету і підтримки мера Філатова. І розповідає, як влада навпаки нав'язує їм власні пам'ятники чи меморіали, навіть не спитавши думки постраждалих чи тих, хто втратили рідних.
Була спроба Філатова, його команди установити меморіал в вигляді скульптури Сідура, де людина на колінах стоїть і її пробиває ракета. Но таке пережити люди просто не могли. А ми, мешканці Перемоги, коли дізналися про це і дізналися про відношення мешканців цього будинку, ми сказали, що ні під яким соусом ця споруда тут не з'явиться. Зараз виношується проєкт, де каркас повністю на два під'їзди, там ключ буде, який символізує відродження життя, там сфери будуть, які світяться, які символізують душі загиблих. Все це добре, на їхню думку, але чи потрібно це людям і чи це допоможе їм затягувати цю рану, яка нанесена ракетою.
Пані Віра зазначає, що за законом має громадськість вирішувати, який буде меморіал на Перемоги 118. Тож вимагатимуть відкритого конкурсу. І поділилася, як самі мешканці будинку бачать це місце пам'яті – тихе і камерне.
Мешканці вважають, що тут щось должно бути, якийсь скверк тихий, гарний, і щось невеличке, те, що буде символізувати цю трагедію, і, мабуть, інтерактивну дошку, де кожен може буде, дізнатися про людину, яка загибла.
А тепер, після знищення зупинки меморіалу, додає жінка, людям навіть ніде вшанувати загиблих.
Я не знаю, наприклад, куди зараз ці люди повинні приходити на дні народження своїх загиблих. Куди вони повинні приходити в пам'ятні дні. Ну, от у когось це було там весілля в якийсь день, і вони б хотіли ну. А зараз, не знаю, от якась людина поставила в баночки квіти, там на стіні дві іграшки є зараз. А наскільки це важливо, для кожного з них, щоб нікого не забули.
Пам'ять – це не про минуле, це про те, ким ми є сьогодні. Наш канал слідкує за діями міської влади щодо можливого меморіалу на Перемоги 118 і повідомимо вам усі подробиці. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Літо – найкраща пора дитячого відпочинку. До Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату завітали представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Разом із партнерами і вихованцями закладу зустріли початок літа святковим концертом. На урочисто прикрашеній сцені лунали українські пісні. Діти подарували своїм глядачам співи і танці. Кожен вихованець отримав гостинець. Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» сприяє тому, щоб дитячий відпочинок вихованців будинку-інтернату був сповнений тепла і щирої любові. Розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Підтримати вихованців будинку-інтернату приїхали представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», які постійно виявляють увагу і допомагають вихованцям дитячого закладу. Разом із ними завітали і партнери.
Вони повинні розвиватися, постійно розвиватися. Тому ми докладаємо зусиль до того, щоб вони мали можливість проводити майстер-класи, щоб вони мали можливість навчатися в комп'ютерних класах. Їм потрібен розвиток і увага. Тому ми намагаємося їм ці умови створювати. Сьогодні ми вирішили зробити їм таке свято літа, початок літніх канікул, закінчення шкільного року. І вони це свято ждуть. Вони вже звикли, що до них завжди приїжджають друзі, що до них завжди приїжджають благодійники, везуть там подаруночки. Вони влаштовують для всіх своїх друзів такий святковий концерт. І вони якось радують нас, і ми завжди намагаємося порадувати їх. От сьогодні черговий раз, дякуючи сіті ресторанів «Апріорі» Олені Тетянченко, ми привезли сюди все, що вони люблять. Те, що вони не куштують кожного дня. Так, це і шашличок, це і піца, це і картошечка фрі, це і тортики. Вони цього хочуть, їм цього недостатньо. І ми намагаємося так от їм зробити таке невеличке свято.
Підтримку будинку-інтернату надають також і працівники Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Гості приїхали з подарунками. Цього разу відзначили юних художників. Всі діти отримали солодощі.
Ми займаємося цими дітками постійно, не тільки на свята, але коли бачимо, що є необхідність підтримати діток, надихнути їх на завтрашній день і, скажімо, зробити для них якийсь позитив, то завжди це робимо. Ми проводимо різні заходи, як в стінах Дніпропетровського окружного адміністративного суду, це уроки справедливості. Пояснюємо їм, що таке судова система України, що таке адміністративне судочинство, що таке закон, що таке справедливість, що таке Конституція.
Дітки дуже розумні, з великим заохоченням завжди відкликаються на ці всі ідеї.
Після концертної програми на вихованців чекали смаколики і розважальна програма. На цей раз їх вражав ілюзіоніст. Смачний обід та фокуси сподобалися дітям. Свою вдячність за дитячі посмішки висловила директорка закладу.
Сьогодні маса емоцій у дітей, тому що ми робили концерт, співали пісні. До нас завітали дуже багато спонсорів дитячого будинку-інтернату. Вони чекають від цього літа дуже гарного відпочинку, менше сирен, закінчення війни – це все те, що мріє кожна дитина про це. Але ми вже зараз з благодійним фондом розмовляли, що ми їх попробуємо вивезти куди-то в аквапарк, в який-то парк. Ми це літо все одно продовжимо разом з ними. І я дуже вдячна цьому фонду, тому що вони нам допомагають більше 20 років. Більше 20 років діти чекають їх на наші свята. Вони із кожним святом приїжджають і привітають дітей, роблять якісь подаруночки, якісь смаколики, і це дуже приємно.
Особливої уваги удостоїлась дівчинка Ія Часник. Вона разом з вихователями щойно повернулась із норвезького Осло, де співала з відомою українською співачкою Катериною Бужинською.
Сьогоднішній виступ мені дуже сподобався. Ми готувалися. Там дуже така красива країна, неперевершена. І спів з співачкою Катериною Бужинською був бомбічним і дуже таким класним. І мені дуже сподобалось. Для друзів найбільше подобається так. Дуже підтримують, я відчуваю.
Завдяки Міжнародному благодійному фонду «Солідарність» вихованці будинку отримують позитивні емоції через зустрічі, навчальні та розважальні програми. Фонд підтримує комфортне перебування дітей у закладі, докладає зусиль до облаштування на території будинку-інтернату сучасних зон відпочинку.
Завдяки президенту фонду Олександру Володимировичу Петровському на території цього закладу є дві зони відпочинку. Велика зона відпочинку – це спортивний майданчик, і є тіньова зона відпочинку – це така невеличка площадка. Там знаходяться комфортні меблі, і коли сонячна, дуже сонячна погода, дітки там відпочивають. Я хочу дуже подякувати і Олександру Володимировичу, і всім друзям, всім благодійникам, які сьогодні приєднуються до цього дитячого закладу, які вже приєднались не перший рік разом з нами допомагають. Тому дуже дякую. Сьогодні ця підтримка дуже для цих дітей важлива.
Літо – найпрекрасніша пора відпочинку для дітей. Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» сприяє тому, щоб дитячий відпочинок вихованців будинку-інтернату був сповнений тепла і щирої любові. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Далі говоримо про здоров'я. Хірургія гнійно-септичних ускладнень – це галузь медицини, де кожна хвилина має значення. А боротьба йде не тільки за здоров'я, а й іноді і за життя пацієнта. Інфекції м'яких тканин, післяопераційні ускладнення, абсцеси, флегмони, гангрена – це лише частина того, із чим стикаються фахівці цього напряму у Центрі хірургії гнійно-септичних ускладнень головної госпітальної бази області.
Всі самі важкі хірургічні втручання, які проводяться в нашій лікарні, де вже йде сепсис, де є гангрени, лікують лікарі цього центру. Вони дуже потужні. Весь схід України приїздить до нас, щоб одержати цю допомогу. Вилікувати такі важкі рани можуть тільки в лікарні Мечникова. Тому можна сказати, що сьогодні ці лікарі, ці медсестри являються серцем нашої лікарні. Вони роблять те чудо, яке дозволяє сотням людей вижити. Сьогодні це відділення, цей центр переповнений людьми, які б без нашої допомоги не мали б майбутнього. Але наші лікарі щодня проводять десятки операцій, рятуючи їх життя. Тому ми не уявляємо лікарню Мечникова без центру хірургії ускладнень. Це те саме важке, що не роблять інші лікарі. Воно базується тут, в старому хірургічному корпусі, де працюють самі видатні хірурги нашої лікарні і нашої країни.
Все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я UA» на телеканалі D1 сьогодні о 19:30. Буде цікаво. У Дніпропетровській області зафіксували підозри на сказ. З двох осередків сказу тварин до лікарні звернулися 10 потерпілих, серед яких двоє дітей. Усіх оглянули лікарі-рабіологи, призначено курс лікувально-профілактичної імунізації. Зареєстрували і 92 випадки гострих кишкових інфекцій. Мешканці області також хворіють на гострі респіраторно-вірусні захворювання. Не дивлячись на те, що за останній тиждень спостерігається зменшення рівня захворюваності, подібних діагнозів встановлено більше 5 тисяч. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Кримінальна хроніка далі у випуску. У Дніпропетровській області правоохоронці затримали організовану групу шахраїв, які наживалися на горі українських родин. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрили організовану злочинну групу шахраїв, які виманювали гроші у рідних зниклих безвісти та полонених українських військових на Дніпропетровщині. У результаті спецоперації правоохоронці викрили трьох осіб, причетних до організації протиправної діяльності. Усі фігуранти – переселенці з Донеччини. Схему організувала 62-річна уродженка Росії, яка залучила до протиправних дій 35-річного чоловіка та 37-річну жінку. Зловмисники знаходили у соцмережах оголошення про зниклих військових, які публікували їхні рідні. Потім телефонували родичам і пропонували допомогти повернути бійців з полону. Сума шахрайських послуг залежала від емоційного стану потерпілих. Задокументовано, що у такий спосіб зловмисники ошукали 14 потерпілих з різних регіонів України. Загальна сума завданих збитків становить майже 3 мільйони гривень. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене організованою групою. Триває робота з притягнення всіх учасників схеми до відповідальності. Наразі перевіряється їхня причетність до ще 12 епізодів із загальними збитками на суму майже 5 мільйонів гривень.
Офіційна інформація. Франція надасть додаткові 200 мільйонів євро для підтримки проєктів з відбудови та інтеграції з європейським ринком. Про це домовились під час зустрічі прем'єр-міністр України і Франції Денис Шмигаль та Франсуа Байру. Також французький уряд підтвердив надання гарантій у формі експортного кредитного страхування на суму 1,5 мільярди євро. Сторони також домовилися про проведення спільного засідання урядів двох країн. Інвестиційний фонд у межах угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин може розпочати роботу вже до кінця року. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністерка, міністр економіки України Юлія Свириденко. Вона провела зустрічі з головою Міністерства фінансів США Скоттом Бессентом і корпорацією фінансування розвитку, яка буде партнером фонду. Сторони обговорили конкретні кроки щодо того, як зробити цей фонд функціонуючим протягом цього року. Новини спорту далі. У Білгород-Дністровському відбувся всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики «Фортеця».
Змагання об'єднали близько сотні учасників із таких міст, як Київ, Миколаїв, Дніпро, Арциз, Кам'янське, а також господарів турніру, представників Білгорода-Дністровського. Серед учасників змагань нагородами відзначилися вихованці Кам'янської ДЮСШ номер 4. Юні акробати продемонстрували високий рівень підготовки, завзятість і прагнення до перемоги, що дозволило їм посісти призові місця у різних категоріях. Перше місце вибороли Софія Бабінчук і Вікторія Пономарьова. Ще 6 спортсменів із Кам'янського здобули медалі у різних категоріях. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 27 градусів тепла. Вітер південно-східний до 1 метра на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 28 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься безхмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 13 до 28 градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе, побачимось.